Ці перші дні нічого не зрозуміло, да, в яку сторону бігти, що робити.
По крыше прилітає, боль на голові. Ви розумієте, от ти ж обстріл іде, а ти йдеш, запускаєш котел, держиш кнопку насоса, тому що насос не хоче в таких шумах працювати.
Кожен день був небезпечний, але були такі дні, коли е, снаряди прилітали і сюди.
Ми жили на роботі. От весь топ-менеджмент підприємства жив на роботі. От у нас був, валялись на полу матраси, і ми ночували на роботі.
Комунальник під час війни. Хто він? Звичайний працівник міської служби чи надійна опора жителів міста? А може, міцний тил? Одразу відповісти складно. Давайте разом згадаємо, які виклики стояли перед комунальним підприємством «Миколаївоблтеплоенерго» на початку Великої російсько-української війни. Ми розкажемо про факти, які раніше були невідомі, історії, які боялися розповісти, а також рішення, що мали доленосне значення. Тож, про незламних миколаївських тепловиків далі. З ранковими вибухами двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Миколаїв був серед перших міст, які усвідомили тяжку реальність і відчули початок війни. Поки хтось стояв у чергах на виїзд з міста або ще вагався, чи зостатися і обороняти його, у них вибору не було. Комунальники мали працювати далі і підтримувати життєдіяльність напівпорожнього Миколаєва.
О сьомій ранку ми всі були на роботі. От всі топ, весь топ-менеджмент підприємства був на роботі. Тобто я, головний інженер, технічний директор, заступник головного інженера. У нас дев'ятсот тридцять людей з штатного складу. От всі, от, от десь дев'ятсот їх і було. Плюс в той період часу е, всі ті, хто не потрібні були для функціонування підприємства наживо, ми їх відправили по домам, відправили там, жінок відправили в евакуацію. Тобто залишились ті, тільки ті люди, які були готові працювати і готові були все робити на благо підприємства.
Перші тижні війни припали на кінець опалювального періоду. Тоді перед миколаївськими тепловиками стояли дві основні задачі – забезпечувати теплом оселі людей і успішно завершити опалювальний сезон.
Люди справились, я вважаю, що взагалі дуже гарно, не було у нас значних аварій. Аварійні ситуації на підприємстві виникали в ночний час, коли були обстріли. Ми своїх робітників в ночний час нікуди не відправляли. В зв'язку з тим, що було багато блокпостів, було ще не, не, недопонімання між теробороною, нами, комунальними підприємствами. І коли наставав дневний час, ми виходили на устранення аварійних ситуацій. Було багато обстрілів по тепловим мережам, було витік теплоносія. Знаходили ці участки, заварювали, запускали заново опалення на всі будівлі, які е, за- залишились бе- без опалення. Навіть у, у тих умовах, які склались, е, наше підприємство турбувалося, щоб люди були е, у, у теплі, і підприємство дбало за кожного мешканця міста Миколаєва.
З початку повномасштабної, двадцять четвертого до кінця опалювального періоду, ну, прийшлось знаходитись на котельні, так як на котельні працюють оператори, і оператори працюють змінами у ніч, то приходилося з, з ними сидіти під обстрілами, які перші дні, тобто, дуже сильні були.
Один із таких важких днів припав на зміну п'ятдесятиоднорічної операторки Ольги. Під час обстрілу дванадцятого березня хвостовик від російської ракети впав на котельню, пробивши стелю і рухнув прямо на котел. Вибух був неминучий, якби не своєчасні дії жінки.
В десять часов вечора залетіла ракета, поворачуюсь, стовп дима, грохот. Стояла, дивилася на це все, понімала, що щось произошло страшне, що це вже влучання. От. Тоді котли ж запіщали, аварію просигналізували. І тут уже все, страх весь пропав, побігла, почала відключати, ну, робити свою справу. Страшно було, звісно, ну, понімала. І я, і всі мої сотрудники понімали, що потрібно, що надо. Прийшов на роботу, все, страхи ушли. Покинули страхи. Потрібно працювати, потрібно людям подавати тепло. От, думаєш за людей, думаєш і за своїх колег, що, щоб не підвести нікого. Всі нас оберігали отак от, ну, від війни нікого не убережеш.
Ну, ми просто робили цю свою роботу, как би, яка була покладена на нас, комунальників, да, щоб люди залишилися з теплом. Ну і взагалі це наша робота.
У лютому-березні двадцять другого, коли точилися бої за Миколаїв, військові та місто спрямовували всі ресурси на оборону. Тоді перед облтеплоенерго постали нові задачі, з якими підприємство не стикалося раніше. Проте вони були вкрай необхідні для Миколаєва у той момент.
В міській раді нам дали план такий на форматі А чотири на листки для будувати ці блокпости. І перший блокпост ми будували в районі заправки Сандора на, на Херсонському напрямку. На Казарського, один, другий блокпост, коло, коло кладовища. Потім нам поставили задачу, ми поїхали аж на Галіциновку, там будували блокпост. На, на посілки Горька будували блок, блокпости. От виїжджали, блокпост, наша техніка, наші люди. І ми цьому вчилися.
Ми вчилися цьому, тому що ми цього ніколи не робили. Питали у військових, питали у тих, хто знає, починали читати, читати книжки. І от перші десь місяця два ми будували чітко блок, от, блокпост. Блокпости, окопи, бліндажі.
Паралельно з тим МОТЕ надавало українському війську матеріально-технічну допомогу. Завдання було непросте – забезпечити захисників всім необхідним.
Робили огорожі, як називають їх, габіони, робили е, противотанкові їжаки, потім їх е, розставляли по, вс- по всьому периметру міста. Здається, що огорожі ми робили, габіони, більше, ніж, мабуть, ніж тисяча штук, е, а може, а навіть даже і більше. І буржуйок зробили так, напевно, більш сотні. Ми працювали, починаючи з лютого місяця і до закінчення травня, мабуть, роб- працювали без вихідних. І ночували, бувало, тут.
Своєчасно плече допомоги підставив і відповідальний бізнес. Підприємець Іван наголошує, що спільна мета згуртувала зусилля всіх, адже на кону стояла доля міста.
Ми проаналізували, де ми можемо бути ефективні, і саме у будівництві фортифікаційних споруд ми ну, найбільш були корисні, тому що був досвід, була техніка спеціалізована. Тобто ми об'єднали наші зусилля і разом продовжили виконувати завдання. І друге, у нас була, ми оказав нам допомогу Владам. Вони надали нам дерев'яні оці ящики, котрі всі бачили у місті, і е, з них теж дуже добре виходило. І третє підприємство, яке нам е, допомагало з цим фортифікацією, це була наша Сандора, PepsiCo компанія. Там була окрема історія, коли ми з Миколою Юрійовичем особисто з дозволу керівництва заводу ми поїхали відвантажувати такі пластикові баки, як то кажуть. Ну, потім ми їх знов, знов таки використовували для фортифікації.
Значна частина комунального автопарку також була задіяна в обороні міста, а паралельно виконувала і основні обов'язки. Навіть коли ворога було відкинуто від Миколаєва, військові потребували спеціальної техніки тепловиків.
На сьогоднішній час ми передали більше двадцяти одиниць техніки різної, починаючи від машин, які мали грузоподібність, та там мікроавтобуси, таке інше. Кабельна продукція, небагата кількість генераторів.
Технику в основном это было задействовано, это экскаваторы были и краны наши. В основном э, экскаваторы были задействованы на разрытиях блиндажей. На полях были, где проселочные дороги, по которым мог бы двигаться враг. Мы, э, наши экскаваторы перерывали эти все подъезды. Так же само э, в лесополосах, где были просветы, отсутствовали деревья. Ну, все подходы до города Николаева были все как бы нами Таким образом перекрыты. Также мы оказывали, эм, оказывали помощь работникам Д С Н С в плане того, что доставали хвостовики от ракет, которые прилетали в наш город.
Часто така робота покладалась на плечі досвідченого екскаваторника Олексія Тодосієва. Він діставав уламки російських снарядів, розбирав завали пошкоджених будівель і нерідко робив це під обстрілами.
Одівали бронежилет, каску і працювали. Баштанський, Херсонський. Коли з Херсона вони йшли сюди, то ми рили окопи, а вони там прильоти були трошки. Ну, ми в день по п'ять разів верталися. Ми з раннього ранку до пізної ночі працювали.
Показавши ефективну роботу як за своїми обов'язками, так і в обороні міста, серед працівників «Миколаївоблтеплоенерго» було чимало тих, хто побажав змінити комунальний жилет на військовий піксель. Тож нині до лав Зе Ес У мобілізовано двадцять дев'ять співробітників.
У нас багато в штаті є ветеранів АТО. У нас є вже навіть ті хлопці, які вже в час цієї війни, ну, повномасштабної вже демобілізовані за станом здоров'я. От. Але так, зараз служить двадцять дев'ять чоловік.
З двадцять четвертого лютого підприємство вже понесло болючі втрати. Хоч це не було пов'язано з війною чи роботою в небезпечних умовах, втім у вічність відійшли справжні фахівці своєї справи.
Перший – це мій водій, колишній військовий, який нам, ми з ним будували все, ну, він завжди був поряд зі мною за, за містом на всіх виїздах. На жаль, не витримало серце, він сімнадцятого травня двадцять другого року помер на роботі. Інший – це у нас заслужений такий крановщик був, Олексій Петро Олексійович. Він, він, у нього є ордена, їм, він заслужений працівник, йому дали заслуженого працівника сфери послуг за те, що він допомагав розбирати завали свої казарми, яку, де прилетіло, прилетіло, де багато людей загинуло. То він, він помер, ну, стан здоров'я такий же був.
Життя людини – це найбільша цінність, наголошує Микола Логвінов. А для підприємства головне – убезпечити всіх своїх працівників.
Фізичних травм, слава Богу, у нас не було. Я ж кажу, ми до, ми до цього таки, знаєш, ми бережемо своїх людей, тому ми, як ті люди, які виїжджали за місто, за місто, ми намагалися одягати їх в броніки, в каски. Знаєш, ми, я, в мене картинка перед глазами, як наш екскаватор, він ще у нас такий жовто-блакитний був старий, ми його військовим віддали, їде на Херсон, і там екскаваторчик в бронежилеті, в корсарі армійському, в шлемі такий, знаєш, а бронік там шістнадцять з половиною кілограм. Вони нас там бурчали, сварилися, да, то есть, але ми, ми їх берегли.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року росіяни навмисно підірвали Дніпровський водогін. З кожним днем ризик гуманітарної катастрофи зростав, тож місцева влада вирішила дати технічну воду населенню. Водночас для роботи облтеплоенерго було обрано інший шлях.
Нам дуже важлива вода. Коли не стало води, питне водопостачання – це взагалі де, ну, окрема е, тематика. Якщо ми будемо подавати ту воду, яка зараз є в нашій мережі, ми не зможемо працювати. Ми оце все прекрасне обладнання просто зруйнуємо. І ми були направлені на те, щоб ми спасали воду. Підприємством було зроблено сорок свердловин на наші потреби, в тому числі ми працюємо і ми зараз і на станції зворотнього осмосу.
Було прийнято рішення виконувати свердловини на котельні. Потім з'явилося гостре питання, що мешканці Миколаєва, які залишились, не мають питної води. Було прийнято адміністрація нашого підприємства в зв'язку з тим, що ми комунальне підприємство в першу чергу, і ми боліємо за наш, наше місто Миколаїв, за тих мешканців, які є. Було прийнято рішення установки обратних осмосів для питної води.
Взявши на себе незвичну функцію, за підтримки міста і отримавши обладнання від міжнародних донорів, МОТЕ забезпечило населення безкоштовною питною водою і вже понад два роки успішно продовжує це робити.
Загалом у нас по місту, в нашому підприємстві близько вісімдесяти таких точок. Вони деякі відрізняються одна від іншої, але загалом їхня робота – це видача очищеної води для населення. В нашій службі десь налічується близько двадцяти людей. Є окремі такі екіпажі мобільні, які на транспорті обслуговують точки, виїжджають на аварії. На всіх точках графік видачі води десь з шостої тридцять до восьмої тридцять. Але вони можуть працювати і цілодобово, от, но ми гарантуємо, що от в цей період вона якби повинна працювати. Якість води в межах норми, які ставлять до питної води. Кожен місяць, декілька разів на місяць, з кожної точки беруть аналіз водички, сертифікована лабораторія, роблять розширені аналізи на різні хімічні речовини, фізичні. Якщо десь ми виявлено якісь нестандарти, то ми приймаємо якісь заходи і усуваємо ці негаразди.
В сукупності всі пункти розливу по Миколаєву видають близько трьохсот тисяч літрів води на добу.
Наше підприємство робить все по максимуму, що в їх силах, щоб ми забезпечили містян якісною водою.
Щодня цих людей ви зустрічаєте на вулицях, в громадському транспорті або в крамницях. Як правило, на них рідко звертають увагу, а їх робота залишається непоміченою. Проте кожного разу, коли ви торкаєтесь теплої батареї у вашій оселі або набираєте питну воду, пам'ятайте, це можливо завдяки людям, які вже зробили для Миколаєва більше, аніж очікувалось.
Ми розуміємо, що це наше місто, це наша держава. І я завжди кажу, що ті люди, які залишились тут, які не покинули місто, які нікуди не, не, не втекли, вони завжди будуть мати пріоритет перед іншими. Може, це не зовсім гарно звучить, але я вважаю, що ті, хто захистили це, це місто, захистили це підприємство, ну, тобто вони мають якісь, ну, вони герої всі.
Благодаря всім, всей нашей команді, э, благодаря всім нашим сотрудникам, э, начиная с слесарів і заканчивая операторами, і директорами, всіми, і газовщиками, кіповцями, всі благодаря їм у нас е, ми відработали цей страшний період.
Тому що не було кому, тільки нам і оставалось це робити. От і все. Чого тікати? Я тут виріс, я тут живу. Я тут родився. І що, я должен тікати? Откуда? Сам від себе чи що?
Феномен міста Миколаєва в історії цієї війни ще буде досліджуватися багато і багато років. Але можна сказати, що Миколаїв вистояв саме завдяки тим миколаївцям, які були на сторожі миру і на захисті своїх громадян, серед яких, звичайно, були і тепловики, які, виконуючи свої безпосередні обов'язки, стали до захисту міста Миколаєва, стали не лише тилом для наших військ, але однією з непорушних стін фортеці Миколаїв, південної фортеці України. Я хочу подякувати нашим тепловикам, кожному і кожній, хто робив свою працю не лише на захист міста Миколаєва і щоб ми вистояли проти російської навали, а ще й забезпечували в кожній домівці міста Миколаєва тепло і, коли це стало потрібно, ще й питну воду.
Зараз Миколаївоблтеплоенерго модернізує потужності, аби й надалі якісно робити свою справу і бути на поготові до нових викликів у цей буремний час. Тож хто такий комунальник під час війни?
Комунальники – це ті люди, які виконують добросовісно свою роботу і приносять пользу місту.
Ми всі комунальники – це воїни, ті ж самі, які там.
От військові роблять свою справу, а ми робимо свою справу разом. Тому що по одиночку, як кажуть, буде, буде гірший результат, чим всі разом.
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» – надійний тил для міста Миколаєва.
О К П МОТЕ завжди перебувала на захисті міста, буде перебувати і буде продовжувати свою роботу в інтересах містян.